У селі Городок Рівненського району у жінку, яка поверталася додому з поля, під час грози влучила блискавка. При цьому вона сама викликала швидку допомогу і пояснила, що з нею трапилось.
Коли приїхали на місце виклику, виявили жінку сидячою в полі 38 років. З її слів, її вдарило блискавкою. На момент огляду жінка скаржилася на пекучий біль та затерпання нижніх кінцівок. При огляді було виявлено термічні опіки правої верхньої кінцівки, правої нижньої кінцівки та правої половини тулуба.
Після надання першої медичної допомоги її доправили у опіковий центр Рівненської обласної лікарні.
Швидко ввімкнула телефон і набрала швидку медичну допомогу. Ураження електричним струмом, саме блискавкою, опік поверхні тіла 45% першого, другого АБ ступеня. Лікування, масивна інфузіотерапія, хвора в важкому стані, тому що це удар блискавкою. Вона відтермінована, має певні критичні періоди. Зараз хвора відносно стабільна.
Спілкуватися з журналістами травмована відмовилась. За словами лікарів, жінка потребує тривалого лікування, оскільки й досі існують ризики для її життя. У Рівненській області в цьому році це перший випадок, коли медиків повідомляють про влучання блискавки в людину. Юрій Чорнобривець, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.